Добрий день, діти! Сьогодні ви будете працювати самостійно. Сьогодні ви виконаєте завдання контрольної роботи. Завдання зараз перед вами. Давайте їх разом розберемо. Перше. Знайдіть рівність, яка показує, що кут А тупий. Подивіться, у вас є відповіді А, кут А дорівнює 90 градусів, Б, кут А дорівнює 180 градусів, В, кут А дорівнює 108 градусів і Г, кут А дорівнює 73 градуси. Пригадайте, який кут ми вважаємо тупим, і виберіть одну правильну відповідь. Вкажіть буквочку А, Б, В чи Г. Друге завдання. Потяг рухається зі швидкістю 45 км за годину. Визначте, за який час він подолає відстань 153 км. Пригадайте, як знайти час, якщо ми знаємо відстань та швидкість. Обчисліть значення і оберіть одне з запропонованих А, Б, В чи Г. Третє завдання. Знайдіть корінь рівняння. Таке завдання можна виконати усно. Пригадайте, як ми розв'язуємо рівняння, і оберіть буквочку А, Б, В чи Г. Четверте завдання. У саду росло 120 дерев. З них 3 восьмих становили сливи. Обчисліть, скільки слив росло у саду. Такі задачі ми з вами вже повторювали. Пригадайте, знайдіть відповідь і оберіть правильну із запропонованих. П'яте завдання. Із перелічених чисел випишіть ті, які діляться одночасно і на 2, і на 3. Пригадайте ознаки подільності на 2 і на 3 і оберіть потрібні числа. Шосте завдання, воно останнє. Обчисліть значення виразу. Вам треба пригадати, як ми додавали і віднімали дроби та мішані числа. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!